Прогноз погоди на червень. Привіт, друзі! Червень в Україні вітає літнім теплом, хоча подекуди небо огортатимуть хмари, а дощі ніжно освіжатимуть повітря. Цей місяць обіцяє сонячні дні та приємні вечори, ідеальні для прогулянок і відпочинку. Почнемо з півночі України перше-сьоме червня, ночі прохолодні, температура плюс вісім, плюс одинадцять градусів, удень повітря прогріється до плюс двадцять, плюс двадцять три градуси. Хмарність мінлива, короткочасні дощі можливі в Чернігові третього червня. Вітер північно-західний п'ять до семи метрів на секунду. Вологість повітря близько шістдесят відсотків, що додасть свіжості. восьме-чотирнадцяте червня. Ночі потеплішають до плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів, удень плюс двадцять три, плюс двадцять шість градусів. У Сумах десятого червня можлива гроза. Вітер західний чотири-шість метрів на секунду. Небо частково вкрите хмарами, але сонце переважатиме. п'ятнадцяте-двадцять перше червня. Температура вночі плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів. Удень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів. Опади малоймовірні. Лише в Чернігові вісімнадцятого червня можливий легкий дощ. Вітер південно-західний три-п'ять метрів на секунду. двадцять друге-тридцяте червня. Ночі теплі, плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Удень плюс двадцять сім, плюс тридцять градусів. У Сумах двадцять п'ятого червня небо огорнуть хмари з короткочасним дощем. Вітер південний чотири-шість метрів на секунду. Північ України в червні ідеально підійде для велосипедних прогулянок у сонячні дні, але парасолька стане в пригоді в окремі дощові моменти. Продовжимо з півдня України. перше-сьоме червня. Ночі плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів, удень плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім градусів. Сонячна погода переважатиме. В Одесі п'ятого червня можливий легкий дощ. Вітер південно-східний п'ять-вісім метрів на секунду. Вологість повітря до сімдесяти відсотків. восьме-чотирнадцяте червня. Ночі плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. Удень плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять градусів. У Херсоні десятого червня небо буде ясним. Вітер південний чотири до семи метрів на секунду. Сонце ніжно зігріває узбережжя. п'ятнадцяте-двадцять перше червня. Температура вночі плюс шістнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Удень плюс двадцять вісім, плюс тридцять один градус. У Миколаєві сімнадцятого червня можливі хмари. Вітер південно-західний три-шість метрів на секунду. двадцять друге тридцяте червня.
Ночі плюс вісімнадцять плюс двадцять градусів, удень плюс тридцять плюс тридцять три градуси. В Одесі двадцять восьмого червня можливий короткочасний дощ. Вітер південний п'ять-сім метрів на секунду. Південь вабить теплом, ідеальним для прогулянок узбережжям, але в спеку краще уникати тривалих пробіжок. Наступний захід України перше-сьоме червня, ночі плюс дев'ять плюс дванадцять градусів, удень плюс двадцять один плюс двадцять чотири градуси. У Львові четвертого червня можливий дощ із грозою. Вітер західний шість-вісім метрів на секунду. Вологість повітря близько шістдесят п'ять відсотків. восьме-чотирнадцяте червня. Ночі плюс одинадцять плюс чотирнадцять градусів, удень плюс двадцять три плюс двадцять шість градусів. В Івано-Франківську одинадцятого червня небо буде ясним. Вітер південно-західний чотири-шість метрів на секунду. п'ятнадцяте-двадцять перше червня. Температура вночі плюс тринадцять плюс шістнадцять градусів, удень плюс двадцять п'ять плюс двадцять вісім градусів. В Ужгороді дев'ятнадцятого червня можливий легкий дощ. Вітер західний три-п'ять метрів на секунду. двадцять друге-тридцяте червня. Ночі плюс п'ятнадцять плюс вісімнадцять градусів, удень плюс двадцять сім плюс тридцять градусів. У Луцьку двадцять шостого червня небо вкриють хмари. Вітер південно-західний чотири-шість метрів на секунду. Захід України чудово підходить для походів у перші тижні червня, але дощі можуть вимагати легкої куртки. Далі схід України перше-сьоме червня. Ночі плюс десять плюс тринадцять градусів, удень плюс двадцять два плюс двадцять п'ять градусів. У Харкові п'ятого червня можливий короткочасний дощ. Вітер північно-східний п'ять-сім метрів на секунду. Вологість повітря до шістдесяти відсотків. восьме-чотирнадцяте червня. Ночі плюс дванадцять плюс п'ятнадцять градусів. Удень плюс двадцять чотири плюс двадцять сім градусів. У Донецьку десятого червня сонце домінуватиме. Вітер східний чотири-шість метрів на секунду. п'ятнадцяте-двадцять перше червня. Температура вночі плюс чотирнадцять плюс сімнадцять градусів, удень плюс двадцять шість плюс двадцять дев'ять градусів. У Харкові вісімнадцятого червня можливі хмари. Вітер південно-східний три-п'ять метрів на секунду. двадцять друге-тридцяте червня. Ночі плюс шістнадцять плюс дев'ятнадцять градусів, удень плюс двадцять вісім плюс тридцять один градус. У Донецьку двадцять сьомого червня можливий дощ. Вітер південний чотири-шість метрів на секунду.
Схід України сприятливий для пікніків у середині місяця, але до кінця червня запасіться водою через спеку. І на завершення центр України перше-сьоме червня. Вночі плюс десять плюс тринадцять градусів, удень плюс двадцять два плюс двадцять п'ять градусів. У Києві четвертого червня можливий дощ із грозою. Вітер південно-західний п'ять до семи метрів на секунду. Вологість повітря близько шістдесят п'ять відсотків. Київ ніжно огорне літнє тепло, а дощ освіжить повітря, запрошуючи до вечірніх прогулянок. Вінниця подарує м'яке тепло, а після дощу природа заграє свіжими барвами. Дніпро зустріне сонцем, яке кличе насолоджуватися літніми днями. Кропивницький порадує лагідною погодою, ідеальною для спокійного відпочинку. восьме-чотирнадцяте червня. Ночі плюс дванадцять плюс п'ятнадцять градусів. Удень плюс двадцять чотири плюс двадцять сім градусів. У Дніпрі одинадцятого червня небо буде ясним. Вітер західний чотири-шість метрів на секунду. Київ зачарує сонячними днями, ідеальними для велосипедних прогулянок. Вінниця огорне теплом, запрошуючи до легких пробіжок на світанку. Дніпро кличе насолоджуватися ясним небом і теплом. Кропивницький подарує затишні вечори для спокійного відпочинку. п'ятнадцяте-двадцять перше червня. Температура вночі плюс чотирнадцять плюс сімнадцять градусів, удень плюс двадцять шість плюс двадцять дев'ять градусів. У Вінниці вісімнадцятого червня можливий легкий дощ. Вітер південно-західний три-п'ять метрів на секунду. Київ огорне літньою спекою, але вечори залишаться приємно прохолодними. Вінниця зачарує свіжістю після дощу, ідеальною для прогулянок. Дніпро подарує сонячне тепло, кликаючи до активного відпочинку. Кропивницький порадує м'якою погодою для спокійних вечорів. двадцять друге тридцяте червня. Ночі плюс шістнадцять плюс дев'ятнадцять градусів. Удень плюс двадцять вісім плюс тридцять один градус. У Кропивницькому двадцять шостого червня можливі хмари. Вітер південний чотири-шість метрів на секунду. Київ огорне спекотне літо, але вечірня прохолода кличе до прогулянок. Вінниця подарує теплі дні, ідеальні для пікніків. Дніпро зачарує літньою спекою, запрошуючи до активного відпочинку. Кропивницький порадує м'яким теплом, комфортним для вечірніх прогулянок. Загальні тенденції. Червень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні буде теплішим, ніж середньостатистичний червень за останні десять років, із температурами на два-три градуси вище норми. Південь і центр країни отримують найбільше сонячних днів, тоді як північ і захід зіткнуться з періодичними дощами.
особливо в перші два тижні. Вологість повітря коливатиметься від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти відсотків, що створить комфортне відчуття в більшості регіонів, але на півдні спека може бути відчутною. Для аграріїв перші два тижні червня сприятливі для посівів завдяки дощам, особливо на півночі та заході. На півдні слід подбати про зрошення через високі температури в кінці місяця. Рекомендації щодо одягу. Легкий літній одяг підійде для більшості регіонів, але на півночі та заході тримайте на поготові парасольку та легку куртку. На півдні в кінці червня знадобляться головні убори та сонцезахисні окуляри. Для подорожей і активностей. Південь ідеальний для прогулянок узбережжям, особливо в Одесі та Херсоні. Центр і схід підходять для пікніків і велосипедних прогулянок у середині місяця. Захід манить походами в перші тижні, але дощі можуть вимагати водонепроникного взуття. Рибалка буде вдалою на півночі в сонячні дні після дощів. Бажаємо вам теплого літа та мирного неба.